Бідність – це в першу чергу не про гроші, це про ваш тип мислення і це про ваші звички, про вашу рутину, те, що ви робите кожного дня. І тому в цьому відео я розповім про п'ять звичок, які роблять людей бідними. Це відео буде без води, без інфоциганщини, без продажів чогось-небудь і так далі. Просто ці звички вам реально треба прибрати зі свого життя, якщо ви хочете покращити своє фінансове становище. Вони не зроблять вас мільйонером, я вам цього не обіцяю. Але ви просто маєте їх прибрати для того, щоб переламати себе з часом, збільшувати свій дохід, почати інвестувати, створювати якийсь капітал і нарешті вириватися спочатку з бідного в середній клас і далі вже просуватися вверх по соціальному ліфту. Тому дивіться це відео до кінця, буде цікаво, корисно, коротко і без води. Перше, витрачати більше, ніж заробляти. Ну, елементарно, ну всі це знають. Але буває, заходиш в коментарі в тих же рілсах, в тому ж ютубі, нитьо. Як я можу відкладати з зарплати двадцять тисяч гривень? Бу-бу-бу. Люди! Якщо вас не влаштовує зарплата, змініть місто, змініть роботу, навчіться цьому і так далі. Не треба нити. Якщо ж ви не хочете змінюватись, далі продовжуйте нити, блядь, тоді затягуйте пояси. Починайте відкладати хоч щось, хоч сто гривень на місяць. Звісно, з такими заощадженнями багатим ви не станете, але у вас хоча б почне кудись рухатись ваш капітал. Навіть тисяча двісті гривень в рік – це вже краще, ніж нуль. Тому, в першу чергу, відкладайте, обов'язково відкладайте гроші і витрачайте менше, ніж ви заробляєте. Тому що хто не контролює витрати, той не контролює своє життя. Зрозумійте це нарешті. Ніяких кредиток, ніяких швидких грошей і так далі. Друге, шукати легких грошей. Це стосується темок, схемок і прочої херні. Ви маєте зрозуміти, що е, бідні люди вірять в першу чергу в халяву. Тому часто е, саме бідних розводять е, офісники на різних там криптосхемках і прочій херні. Тобто, ви маєте зрозуміти, що гроші не бувають з повітря, не бувають з халяви. Так, є легкі способи їх заробляти, є. Але в більшості це все скам, це все розвід. І тому ви маєте зрозуміти, що всякі лотереї, ставки і так далі – це фігня. Ви маєте зрозуміти, що вам треба постійно розвиватися, самовдосконалюватись, шукати кращу роботу, відкривати бізнес, підробляти, фрілансити і так далі. Не шукати легких грошей. Тому краще злийте п'ятсот доларів умовно на розвиток себе, вкладіть їх в знання, ніж злийте їх на, там, на якісь ставки чи криптосхемки від чергового криптомільйонера, який заробив всі гроші на цих криптосхемках, продаючи їх вам. Ви маєте зрозуміти, що багатство і успіх – це не лотерея, це звички, помножені на час. І так, третє. Заздрість замість того, щоб ставити собі реальні цілі і вчитися. Тобто, дуже багато людей заздрить і заздрить по-чорному. Наприклад, сусід купив авто. Ви не думаєте, що він робить, того, чого не робите ви, чим він таким займаєтесь. Ви відразу починаєте шукати якусь несправедливість, якісь відмазки. А от він айтішник, а я, умовно, там, давайте, вчитель в школі. Я вчу дітей, я там альтруїст, заробляю так мало, тому що я вчитель. А він от, типа, поганий, він заробляє там в цьому більше. І мені така машина не світить, але от я хороший, а він поганий. Насправді це погана деструктивна завість. Ви завжди можете розвиватись в будь-якому напрямку. Якщо ви вчитель, ви можете займатися Відкривати онлайн-школу додатково і так далі. Навіть якщо ви працюєте тільки в державній школі, ви можете рости кудись паралельно. Ви маєте постійно думати про те, як цю людину догнати і перегнати, наприклад. Це біла завість вже така. Ви раді за неї, але такі думаєте, ага, я хочу краще, ніж вона, і ви реально думаєте, що для цього робити, а не просто хейтите людину і їй заздрите по чорному. Четверте, прокрастинація та виправдовування. Бідна людина завжди має відмазки, і, на жаль, в моєму оточенні дуже багато таких людей, я думаю, у всіх дуже багато таких людей, і ви, можливо, і я часто прокрастинуєте та виправдовуєтесь за те, що там зараз складно, не той час, зараз війна і так далі. Тобто, спочатку у вас одна відмазка, коронавірус, до коронавіруса ще щось, зараз війна, після війни буде ще щось не так і так далі. Ви маєте зрозуміти, що найкращий час був вчора, другий найкращий час – це сьогодні. Тому е, треба діяти, якщо ви не будете діяти, результату не буде ніколи. Тому ви маєте прибрати всі виправдовування і починати робити. Починати хоч якісь маленькі дії на шляху до свого майбутнього успіху. В кожного успіх – це щось своє, але ви постійно маєте ставити собі цілі і робити план їх досягнення і над цим працювати. Якщо хочеш, ти знайдеш спосіб. Якщо не хочеш, знайдеш виправдання. Золота фраза. П'яте. Байдужість до знань. Бідна людина не читає, не вчиться, не аналізує, вона вірить телевізору, чуткам, бабці на базарі і сумнівним телеграм-каналам, не буду наводити вам приклади, з новинами. Але ніяк не фінансовим експертам, бізнесменам, практикам і так далі. Ви можете подивитись мій відос в Ютубі, скажете херня, циган, хоча я тут нічого не продаю і взагалі нічого на цю тематику не маю. І ви подумаєте, фігня, піду краще, типа, щось гумористичне подивлюсь. Якщо ви зараз подивитесь на мій Ютуб канал, то тут набагато менше підписників і переглядів, ніж на якомусь е- каналі з крінжом, з бредятиною, з якимось тупим гумором. Чому так? Тому що людям не хочеться вчитися, не хочеться розвивати, їм хочеться отримати дешевий дофамін. На жаль, так, це відображається на рівні життя сто відсотків. Тому ви маєте постійно розвиватися, читати, хоча б дивитися YouTube, відео корисні, і обов'язково все, що ви з них берете, реалізовувати на практиці. І запам'ятайте, що рівень вашого мислення – це відображення рівня вашого життя. І наостанок скажу, що ви маєте зараз чітко зупинити це відео, можливо, переметнути його назад, проаналізувати для себе, які з цих звичок у вас є, написати їх в коментарях під цим відео і, і постійно нагадувати собі, що ви маєте їх пропрацювати і позбутися. Це дуже-дуже важливо. Також нагадую вам про підписку, лайк, підтримку україномовного контенту. І якщо вам цікавий е, постійний саморозвиток, бізнесовий контент, фінансовий, е, підписуйтесь на мій телеграм-канал тут. Я постійно там викладаю якусь цікаву інформацію, абсолютно безкоштовно, там нічого не продаю, не рекламую і так далі. Вперед!